Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Попи РПЦ вже готують прихожан до поразки Росії на полі, заявляючи про технологічну безпорадність армії окупантів перед Збройними силами України. Як повідомляє телеграм-канал «Ищи своих», священик з окупованих Ровеньок Луганської області скаржиться, що у ЗСРФ немає боєприпасів, обмундирування, нестача всього і взагалі весь світ проти них і нічого не можна зробити. Не підвезли боєприпаси, нема обмундирування, у всьому недостача. Пізно опам'яталися, пізно схопилися, армія противника краще озброєна. Проти нас увесь світ, увесь технологічний світ. Всі проти нас ополчилися. Що ми можемо проти них зробити? Нічого, сказав Піп. Священники РПЦ нерідко потрапляють у скандальні інциденти. Зокрема, кілька місяців тому в Іркутській області РФ священик здав Федеральній службі безпеки депутата через те, що той поставив у церкві свічку за Україну. Про це повідомляв російський телеграм-канал «Лента Дна». За даними каналу, суперечка між настоятелем храму та місцевим депутатом сталася через пост у соцмережі. Священик виклав публікацію на підтримку війни в Україні, яку розв'язала РФ. Місцевому депутату не сподобалося, що церква приймає чиїсь бік. Суперечка продовжилася у храмі, спроби переконати священника не мали успіху. Депутат нібито сильно засмутився і заявив, що хоче побачити українську армію на Червоній площі. Поставив свічку за її перемогу та вийшов. Після розмови священик відразу звернувся до ФСБ та здав депутата. Щоправда, затриманий стверджує, що сперечався з отцем в рамках таїнства сповіді. Отже, останній не мав права розголошувати зміст розмови. А у Білгородській області РФ священик під час похорону погрожував людям набити пику кадилом. Додамо, предстоятель ПЦУ митрополит Епіфаній прокоментував останні події, пов'язані з виселенням УЦ МП з Києво-Печерської лаври. Епіфаній наголосив, що в жодному разі не йдеться про закриття монастиря і припинення в ньому чернечого життя. Порівняння нинішніх подій із минулими гоніннями комуністичної влади на церкву загалом та двократним. Закриття монастиря, зокрема, безпідставна маніпуляція, пояснив митрополит. За його словами, особливо цинічно такі заяви звучать з вуст ієрарха, який був тісно пов'язаний з компартією та навіть намагався від неї висуватися на виборну посаду. Очевидно, Епіфаній має на увазі скандального намісника лаври митрополита Павла. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.